Якщо у розрахунковому періоді працівника немає заробітку, відпускну середню зарплату обчислюють, виходячи із встановленої йому у трудовому договорі тарифної ставки або посадового місячного окладу. Такий розрахунок проводять наступним чином. Посадовий оклад працівника помножують на 12 календарних місяців умовного розрахункового періоду та отриманий результат ділять на кількість календарних днів в такому умовному розрахунковому періоді. Але зверніть увагу на три важливі моменти. По-перше, якщо посадовий оклад працівника менший за встановлений розмір мінзарплати, середню зарплату розраховують, виходячи з розміру МЗП, встановленого на момент розрахунку. По-друге, якщо працівник працює на умовах неповного робочого часу, розрахунок проводять, виходячи з розміру тарифної ставки, посадового окладу або МЗП, обчисленого пропорційно до зайнятості працівника. По-третє, з умовного розрахункового періоду потрібно виключати кількість святкових та неробочих днів. Перелік таких днів визначений статтею 73 Кодексу законів про працю. Однак протягом воєнного стану ця норма не діє, тому виключати наразі нічого. Для більшої ясності давайте розберемо порядок розрахунку середньої за відсутності заробітку на прикладах. У серпні 2023 року звільняється працівниця, яка увесь розрахунковий період, серпень 22 липень 2023 року, перебувала у відпустках без збереження зарплати. Спочатку у карантинній, а потім у воєнній. Відповідно, за цей час вона не мала заробітку. В такому випадку середню зарплату для відпускної компенсації визначаємо, виходячи з її посадового окладу, встановленого на день звільнення. Посадовий оклад працівниці більший за МЗП, тому саме його беремо для розрахунку. Відпускна середня становитиме 345 гривень 21 копійку. Розглянемо трошки іншу ситуацію. У серпні 2023 року звільняється працівниця, яка займає 0,5 штатної одиниці та також увесь розрахунковий період, серпень 22 липень 2023 року, була відсутня на роботі. Спочатку через нез'ясовані причини, у табелі обліку робочого часу стоїть НЗ, а потім перебувала у відпустці без збереження зарплати у зв'язку з воєнним станом. Час, протягом якого працівниця згідно з чинним законодавством не працювала і за нею не зберігався заробіток, виключається з розрахункового періоду. Тому календарні дні воєнної відпустки не братимуть участь у розрахунку середньоденної зарплати. А ось дні неявок з нез'ясованих причин виключати з розрахунку не можна. Проте, оскільки працівниця протягом усього розрахункового періоду не мала заробітку, то середню зарплату для відпускної компенсації визначаємо, виходячи з її посадового окладу, встановленого на день звільнення.
Зверніть увагу, поважність причини, через яку працівниця не мала заробітку протягом розрахункового періоду, тут ролі не грає. Головне – відсутність заробітку. Посадовий оклад працівниці більше за мінзарплату, тому розрахунок відпускної середньої проводимо, виходячи саме з окладу. Зверніть увагу, що з МЗП порівнюють оклад на повну зайнятість, і якщо він менше за мінзарплату, то середню розраховують, виходячи з МЗП пропорційно зайнятості. Якщо ж повний оклад більший за МЗП, то розрахунок слід проводити з окладу пропорційно зайнятості. Відпускну середню для нашої працівниці розраховуємо, виходячи з її посадового окладу пропорційно її зайнятості. Вона становитиме 115 гривень 7 копійок.